Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Сьогодні запрошую знак Зодіака Козоріг на перегляд розкладу пасьянса на місяць січень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Незалежно, чи ви народилися в грудні або в січні, для вас цей місяць може бути дуже важливим, тому що програється ваш майбутній рік саме в цей період. Саме тому ми подивимось, що вам варто чекати. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут рак, він показує якісь перешкоди та ускладнення в ваших задуманих планах. Зверніть на це увагу, можливо, ви зможете щось змінити, щоб полегшити ваші необхідні процеси, чого б вони не стосувалися, як відпочинку, так роботи або родини. Яблуко. Молода дівчина прийде до вас в гості. З огляду на те, що ми розглядаємо на місяць, можливо, хтось до вас приїде в гості, або іноді бувають це родичі, або друзі, подруги. Для чоловіків або хлопців це може бути кохана. Наприклад, що вона приїде до вас в гості. Десь здалеку. Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити.
Тут у нас вікно, а тут у нас кокошник. Не думайте, що ми його пропустили. Тут у нас лисиця, а тут у нас вогнище. Це також неоднакові картки. Ось так все просто. Хтось до вас приїде в гості, можливо, на день народження, здалеку, а також якісь ускладнення невеличкі з вашими планами. Це може бути, наприклад, немає квитків, а ви десь зібралися їхати самі також відпочивати. Сьогодні я для вас подивлюсь дві карти для знаку Козоріг з застереженням. Карта Імператор, старший аркан, а також порада. Карта Сила, також старший аркан. І ще одна карта, друзі. Що саме може зробити вас більш вдалим та успішним в дві тисячі двадцять п'ятому году? Яка порада? Сьогодні я для всіх достаю. Друзі, третій старший аркан, колесниця. І ще одна карта для тих, хто святкує свої дні народження. За традицією. І ще один старший аркан. Подивіться, друзі, ви сьогодні щасливчики. ПАСЬЯНС вам надав дуже мало інформації, але Таро, подивіться, воно вас просто покохало на сьогоднішній момент. Застереження. Карта Імператор. Це влада, відповідальність. Воно вам не надо. Перепочиньте. Якщо у вас будуть такі пропозиції займати якусь посаду, подумайте, що саме ви можете покласти на ваги. Або свої особисті якісь, відмовитися від особистого життя та вільного часу заради посади та кар'єри, або навпаки. Третього не дано. Це застереження. Порада, карта сили. Будьте сильними, як морально, так і фізично.
Ця карта більш така природня для козерогів. Вони витривалі і можуть виконувати різні завдання та свої заплановані дії. Чомусь ця карта вам випадає в параді. Можливо, у вас трохи закінчилася енергія перед днем народження, іноді так буває, що вичерпали за рік. Але ця карта вам пропонує бути сильними на користь як собі, так і оточуючим. Тому що все, що ви робите для Всесвіту, все для вас повертається і потім вас підтримує і робить вашу життя краще. Карта, що саме вам необхідно зробити, щоб бути щасливим у дві тисячі двадцять п'ятому році. Також старший аркан Колесниця. Ця карта показує стрімкий рух вперед. Зверніть увагу, це на рік, а це рак, це якісь гальмування саме в січні. Не плутайте, тут таке, а там навпаки. І ця карта, старший аркан, вона показує, що цей рік буде для вас дуже вдалим, якщо ви докладете зусиль, і ось цей стрімкий рух, це до нього ось ця сила має докладатися. І карта для тих, хто святкує свій день народження, колесо фортуни. Пам'ятайте, що фортуна має своїх улюбленців, для того, щоб в них попасти, в їх кількість, треба якось любити життя, робити добро, і вона обов'язково вам віддасть все, що ви заслуговуєте. Чотири старших аркана – це феєрично. Такого давно не було. Я вітаю всіх з Новим роком, а також всіх, хто святкує свої дні народження. Бажаю миру, злагоди, щастя та особистих успіхів. Запрошую підписуватися всіх, хто не підписався, для того, щоб не пропускати ось такі гарні розклади, як сьогодні для вас. Завжди рада бачити на своєму каналі. Ось цей край, котрий обрізає камера, подивіться, що ми з вами нічого не пропустили. Та чекаю вас, друзі, на наступних розкладах на тиждень.